Дональд Біссет. Дощ. По небу пливли дві хмаринки. Одну звали Хмарка Невеличка, а іншу Лий Веселіше. Вони пливли високо і не заважали сонцю світити, птахам співати і дітям бавитися на вулиці. Всі раділи гарній погоді. Хмарка Невеличка, сказала їй Лий Веселіше, а не спуститися нам і не полити всіх хорошим дощиком? Давай, а то нудно літати так, без діла. Вони спустилися і полили землю дощем. Але люди були незадоволені. Яка противна погода, говорили люди. Ллє, як з відра, який невдалий день. Ох, і набрид цей дощ. Ну, якщо ми їм так не подобаємося, полетіли звідси, сказала Лий Веселіше. Полетимо, погодилася Хмарка Невеличка, і вони полетіли. Дощ закінчився, засяяло сонце, і всі були дуже задоволені. Чудова погода, раділи всі. Кожен день тепер світило сонце, ставало все гарячіше і гарячіше. Довгі дні і тижні не випадало ні краплі дощу. Трава пожовкла і зморщилася, квіти зів'яли, висохли ставки і струмки. Корови залишилися без трави і перестали давати молоко. Виробникам морозива ніде було взяти молока, і вони не могли робити морозиво. І діти залишилися без морозива і заплакали. І корова заплакала, і качки, і коні, і собаки, і кішки, і мами, і тата. А я знаю, що треба зробити, сказав Р. Всі повинні надіти дощовики і плащі, взяти парасольки і піти гуляти. Ти вгадав, похвалив тигра Дональд Біссет. Так всі й зробили. Люди одягли, не промокаючи плащі, і з розкритими парасольками вийшли на вулицю.
Побачивши це, Хмарка невеличка і Лий веселіше дуже здивувалися. Навіщо вони наділи плащі і розкрили парасольки? Полетимо, подивимося, що сталося. І хмарки спустилися нижче до землі. З хмар знову полив дощ, справжня злива. Який приємний дощ, зраділи всі. Нарешті, який вдалий день. Нехай ллє, як із відра. Всі були задоволені. І Лий веселіше, і Хмарка невеличка, і особливо качки.